Бойовики пообіцяли відвести важке озброєння подалі від фронту. Мовляв, вони готові виконувати мінські домовленості. Утім, спостерігачі ОБСЄ цього поки не підтверджують, а українські військові твердять, бойовики навпаки лише нарощують сили і постійно порушують перемир'я. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
96 одиниць військової техніки терористів сьогодні покинуть межі фронту, принаймні це пообіцяли самі бойовики. За їхніми словами, позбудуться важкого озброєння райони Донецька, Дебальцевого, Горлівки та півдня Донеччини. Всього ж відведення техніки ніби має зайняти 12 днів. Так, бойовики запевняють, начебто готові виконувати мінські домовленості, але спостерігачі ОБСЄ у ці заяви не вірять. Речник місії Майкл Боцюрків заявив, насправді техніку досі не відводять. Більше того, бойовики просто не пускають спостерігачів до буферної зони і цим самим вкотре порушують мінські домовленості.
У нас не було можливості спостерігати відведення важкої техніки, і зауважу, що це один із головних пунктів мінських домовленостей. Щоб нормально спостерігати і підтверджувати відведення техніки від лінії зіткнення, нам потрібно три умови: щоб сторони дали інформацію, що в них є в наявності та місце знаходження важкої техніки в даний момент, шляхи її відводу, а також місця її подальшого зберігання.
Водночас українські військові наголошують, терористи лише імітують миролюбність, а насправді продовжують обстріли. Більше того, техніку не просто не відводять, а й привозять нову, причому саме туди, де за мінськими домовленостями її бути не повинно.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук стверджує, наразі у буферній зоні бойовики лише маневрують технікою на невеликі дистанції, аби ввести в оману українських військових.
На территории, подконтрольной боевикам, командование российско-террористических войск продолжает изображать отвод тяжелой техники, которая отводится с переднего края на незначительное расстояние, концентрируясь в хорошо замаскированных и многочисленных отстойниках. Для этой цели в основном используются населенные пункты, частный сектор.
Відтак бойовики фактично зривають мирний план, переконує член комітету з питань оборони Юрій Береза. За його словами, реального перемир'я та відводу техніки годі й чекати. Натомість Україна має вибудовувати лінію оборони та готуватися до нових атак екстремістів.
Будемо говорити, назвати речі своїми іменами. Не бойовики, а мавпи з гранатами. Мавпи, яких озброїла Росія, дала гранату, і вони зараз можуть в будь-який момент Висмикнуть це кільце. Знаєте, вірити терористам, і не просто терористам, а маріонеткам-терористам, які виконують всі вказівки Росії, я б не хотів би. Це інженерна війна. Ми повинні закопатися, ми повинні оточити і перекрити всі канали сполучення між Великою Україною і окупованими територіями.
Водночас Україна від своїх мінських зобов'язань не відмовляється і відвести техніку готова, стверджує заступник міністра закордонних справ Вадим Пристайка. Але це станеться тільки коли бойовики повністю припинять вогонь.
Згідно з домовленостями, ми говорили про те, що після припинення вогня і після верифікації, тобто підтвердження незалежним органом, таким як ОБСЄ, що вогонь припинено, тоді з протягом певного часу, другий день, ми починаємо відводити збройні сили, важку артилерію на певні визначені відстані 50, 70, 140 кілометрів. Але цей процес має бути верифікований, підтверджений ОБСЄ.
А тому доля перемир'я нині залежить від волі кремлівських патронів проросійських бойовиків.